Вітаємо вас, друзі! Це знову ми, ваша муніципальна варта, яка патрулює не лише у світлі дня, а й у темряві ночі, охороняючи кожен куточок рідного Акерману, від парків до нічних вулиць.
Муніципальна варта, комендантський патруль. <clears throat> Проводиться нічне патрулювання міста, патрулюється вулиця Кишинівська. Під час патрулювання порушень громадського порядку та комендантської години не виявлено.
Цього тижня ми патрулювали історичні й важливі точки міста. Олександрійські казарми, де іноді збираються наркозалежні чи просто любителі порушувати спокій.
Виконуємо завдання по охороні громадського порядку та виявлення осіб, порушуючих комендантську годину.
Алею пам'яті,
Перевіряємо сквер воїнської слави на факт вандалізму. Наразі правопорушень не зафіксовано, все добре. Продовжуємо перевіряти далі.
а також сквери і парки.
Перевіряємо парк Перемоги. Алкоголь ніхто не вживає. Люди відпочивають. Порушень не зафіксовано. Все добре.
Місто має бути чистим і безпечним з усіх боків. Жінка затримана під час комендантської години. Зізналась, що вийшла з дому, бо закінчився Wi-Fi.
У мене закінчився Wi-Fi.
Wi-Fi закінчився? Як це може бути?
Так, я хочу поповнити.
А документи є у вас якісь?
Ну така ну.
М, Ні, паспорт дома.
Нагадуємо, залежність від інтернету не причина порушувати закон і не лікується прогулянками серед ночі. Ще один герой ночі вийшов без причин.
Чого в комендантську годину знаходитесь на вулиці? Причини немає, так? Да?
Нема.
Немає. Ще й на трезвому стані.
Правила однакові для всіх, друзі. Тим більше, що Верховна Рада вже зареєструвала законопроєкт про штрафи за порушення комендантської. Один із районів міста майже задихнувся від диму. Горіла лісосмуга.
Прибули на місце пожежі. Пожежних поки що немає, будемо викликати. Горить лісосмуга. Суху траву хтось підпалив.
У літню спеку Де Ес Ен Ес працює на межі можливостей, тому ми долучаємось. Минулого тижня локалізували дві пожежі ще до приїзду рятувальників. Разом сильніші. Надійшов виклик. Чоловік чіпляється до перехожих. Приїхали, а там уже колеги з поліції проводять бесіду.
Схоже, що наркоман, поліція вже на місці.
Прибула раніше нас. Перевіряють документи.
Коли служби працюють разом, місто дихає спокійніше. Ще один порушник – сімнадцятирічний хлопець.
Звідки йдете?
З парка Мира.
Де мешкаєте? Число, місяць, год народження.
нуль друге нуль восьме дві тисячі восьмого.
Повторимося, правила однакові для всіх, незалежно від віку. Чоловік переконував, що він справжній акерманець, але документи вказували на Івано-Франківськ.
Де мешкаєте?
Ну, тут пока, вот.
Ну, в городі де? Вулиця.
М, А тут вулицы не, не вот.
А,
Но я приписан э, вот, э, в другой области.
в якій?
А, Ивано-Франковск, э, в городе Ивано-Франковске, да.
Івано-Франковськ.
Так скучив за вулицями рідного міста, що ліг спати прямо на них. Романтично? Можливо. Законно? Ні. Босоніж з пляшкою горілки, напівпорожньою чи напівповною – це вже філософське. Жінку знайшли на зупинці серед ночі.
У вас семья есть, муж? С кем вы живете? Вы не болеете случайно?
Вы что?
Ну, я спрашиваю, что вы тут делаете? Комендантское время.
Виявилось, не витримала сімейної драми. Ми не тільки караємо, іноді й обіймаємо ковдрою. Допомогли не змерзнути.
Нет, мне помощь не нужна.
Олесь, э, давайте возьмите водку, идите тихонечко домой. Вы до утра замерзнете, вы меня слышите?
Да, я вас слышу.
Чоловік вирішив заготовити дрова, але забув, що вирубка дерев без дозволу – це порушення закону.
Ну вот, то, что осталось от пенька. Здесь дерево. Вот он, человек режет. И вот все, что вот так вот остается.
Дякуємо небайдужим мешканцям, які дбають про наше навколишнє середовище і вчасно подають сигнали. Знову пояснили, знову попередили. Дзвінок. Жінка без свідомості лежить на вулиці.
Приїхали на виклик. Викликали швидку допомогу. Жінки погано.
Ми приїхали, надали допомогу, викликали швидку.
Прибула швидка допомога. Жінку забирають у лікарню.
І дякуємо тим, хто не пройшов повз. Іноді життя залежить на хвилини. Контроль паркування триває. Минулого разу ідеальна картина.
Муніципальна варта знаходиться по вулиці Героїв України. Як бачимо, порушників правил дорожнього руху немає, проїзд вільний.
Цього вже не зовсім.
Наразі, як бачимо, є порушники парковки. Зараз це вже автобусна зупинка, а також перед перехрестям знак з однієї сторони і з другої. Зупинка і парковка заборонена, тому попередження виписуємо даним водіям.
Бесіди провели, Попередження винесли, наступного разу штраф. десять хвилин по півночі. Вулиця Комендантська. Двоє дівчат з хлопчиком. Кажуть, не встигли додому.
А что вы так поздно гуляете, девчата?
Не гуляем.
Уже десять минут комендантская година.
Я знаю, просто я тут живу, а она немножко дальше.
Да.
И мы час А вот дом.
Тут это где, какой адрес?
Вот, девятый, первый подъезд.
Первый подъезд.
Да.
А це що за хлопчик?
Братик.
Братик.
А тобі скільки років?
десять, одиннадцать.
одиннадцать, елки-палки. Тебя в двенадцать ночи тягают.
Вообще офигели.
Повірили, попередили, переконали, що дійсно рушили додому. Бо гуляти вночі – це не тільки порушення, а й небезпека. Класика жанру – компанія вночі. Перевірка документів, питання і раптом одна жінка починає нервувати.
Ну тут нічого такого немає, ну що ви это?
Показуйте, що далі в кармані.
Дайте я подивлюсь сумочку.
Давайте, що.
Просимо показати речі, а там викрутка. Для нічних прогулянок не зовсім типовий аксесуар, а поруч ще й кухонний ніж. Пояснень не було, питань стало ще більше.
Я не знаю, закинуть вас в полицию до утра, чтобы вы там, я не знаю, просто подумали.
Хорошо, что из этого изменится?
Для нас что изменится?
Город спокойнее станет.
Спокойнее буду спать.
Це були ще одні дні з життя муніципальної варти. Ми поруч, щоб зробити місто безпечнішим. Пильнуємо вдень і вночі. Завжди ваша муніципальна варта.